Сажа дуже велика, клубками летить.
Нам легше сказати, куди ми не зверталися. І в екологічну службу, і в санслужбу, і в прокуратуру ми звертались неодноразово, і в Київ я писала в ці самі.
Міську раду.
Кругом приходять відписки.
Котел вже стоїть новий, так що в цьому питання вже не може бути, це однозначно.
Я зараз маю відношення до Вудленда.
Понад 5 років не давало нормально жити мешканцям містечка Рожище на Волині підприємство «Вудленд Україна». На місці колишньої швейної фабрики воно організувало обробку деревини ще до того, як офіційно завершило реконструкцію. Люди скаржилися, що виробництво надто шумно, засипає навколишні обійстя тирсою і сажею. А ще викиди з димаря шкодять людям з алергією. Усі роки керівництво підприємства годувало потерпілих обіцянками, що все виправить. Чому виникла така ситуація навколо компанії і що не так з реконструкцією, з'ясовував Центр журналістських розслідувань «Syla Pravdy». До 2012 року у Рожищі на вулиці Промисловій, 15 діяла швейна фабрика «Динамо». Вона працювала безшумно і без шкідливих викидів. Проте все змінилося у 2017-му, коли на цій території запрацювало деревообробне підприємство «Вудленд Україна».
В нас виник конфлікт, тому що це все працює не по плану, все з порушенням закону. Оця кранбалка, вона не повинна тут стояти біля хати. Тут літом навіть страшно ходити. Дітям, нам, воно може обірватися, впасти, ще когось забити. О. Оця пилюка, оця котельня ця парова, вона не повинна тут стояти. Вона повинна стояти як мінімум 50 метрів від хати. А хіба тут є 50 метрів? А якщо вона зірветься? Пилюка – це страшне. Це страшне. От мене сьогодні внуки виїхали в село, бо вони не можуть тут жити. Вони постійно хворіють на алергію. Маленький внук 4-5 місяців.
А ця пилюка летить постійно, чи як це відбувається?
Постійно, постійно. Сажа, пилюка, все портиться, криша портиться, подоконники в мене вже спорчені. О, ну, неможливо жити в такій ситуації. Я алергічна, постійний кашель, дихання перебивається. Ну куди то таке? Я розумію, що їм треба робочі місця, але мені треба здоров'я.
В першу чергу обіцяли фільтри поставити належні, такі як на цунамі, наприклад, стоять. Там я не чую ні шуму, ні, нема забруднення такого, що тут люди живуть. І це всім заважає. Ми по сусідах збирали підписи, подавали на суд також, де і городина наша, вся в тирсі, Сажа дуже велика, хлопками летить. І ще під час війни, коли тривога, коли забороняло підприємство, ніяке не працювало в нас.
Вони працюють.
Перші місяці вони працювали в нічний час. З цієї труби завжди іскри летять.
Вночі, то там такий смолоскип просто палає з труби, з димоходу. І <laughs> після того, як він іде, то зразу вже в той момент усідає попіл, той там те все, ті продукти перегорання, вони, ну, чорно просто. Машина зразу сіра, на стеклі, там, на цьому всьому. Якщо відкрити двері в хаті, якщо то штори і тюлі, вони будуть просто сірі, просто як дим.
Скаржилися мешканці й на те, що Вудленд не зробив захисної смуги від будівель. Виробничі приміщення мають бути на відстані не менше 50 метрів або відділені високим парканом. Жодного з цього до березня 2023 року не було. Товариство «Вудленд Україна» офіційно заснували ще у 2009 році. Тоді серед власників були відомий волинський бізнесмен, народний депутат двох скликань, співвласник агропромислової групи пан Курчак Сергій Мартиняк, його бізнес-партнер білорус Сергій Горлач та екс-керівник волинських лісівників Богдан Колісник. Згодом Колісник вийшов із засновників фірми. У жовтні 2022-го підприємство офіційно переписали на рідну племінницю Сергія Мартиняка Богдану Кварцяну, вивівши зі складу бенефіціарів компанії громадянина Білорусі Сергія Горлача, аби уникнути можливих негативних наслідків.
Тут директора так міняються часто, що не знаєш, з ким говорити. А самого головного Мартиняка і того білоруса, то я його ніколи тут і не бачу. А ці директора, що тут є, ну то вони що? Один може послати, другий промовчить.
Вигрузити.
Ну, а своє роблять.
Підприємство «Вудленд Україна» неодноразово перевіряла Держпродспоживслужба, виносила приписи на усунення порушень. На підприємстві в ході перевірок зафіксували перевищення допустимого рівня шуму в середньому на 10 дБ понад допустимі норми. Приписів було аж 4. Після третього, 26 травня 2021 року, на Вудленді вирішили все ж зробити реконструкцію. І 1 червня того ж року почали розробку відповідної документації. Усе доробили лише в березні 2023-го. Головне управління Держпродспоживслужби на Волині після невиконаних приписів подало позов до суду на ТОВ «Вудленд Україна». Зокрема, просили частково зупинити виробництво. У суді справа розлетілася, бо, на думку судді Наталії Плахтій, Держпродспоживслужба неналежним чином оформила документи. Не допомогла і апеляція.
Щодо законності діяльності «Вудленд Україна», то її можна назвати сумнівною. Згідно з законом України про оцінку впливу на довкілля, здійснення оцінки впливу на довкілля є обов'язковою для підприємств текстильної, шкіряної, деревообробної та паперової промисловості, що випускають понад тонну продукції на добу. У відповіді на запити і в управлінні екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, і в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України нас запевнили, що підприємство «Вудленд Україна» оцінку впливу на довкілля не здійснювало. За коментарем як до інстанції, що може вплинути на ситуацію, «Syla Pravdy» звернулася до Рожищенського міського голови В'ячеслава Поліщука.
Людям буду пропонувати, щоб ще раз звертатися до відповідних органів, які мають встановити порушення відповідно до чинного законодавства і дати людям підстави захищати себе в тих умовах. Люди вправі захищати і вправі отримати допомогу від органу місцевого самоврядування, якщо їхні права порушені. По крайній мірі, те, що в наших повноваженнях роз'яснена робота і пояснення, і зустрічі з керівництвом, і вказання на те, що є проблеми, які дійсно є на лице, ну, ці зустрічі не проводили з керівництвом, то тут хай не ображаються, якщо ми в подальшому будемо діяти, ну, в межах чинного законодавства і допомагати людям добиватися права своє.
Директор «Вудленд Україна» Євген Бондаренко запевняє, що проблеми із шумом та тирсою вони вже вирішили.
Котел вже стоїть новий, так що в цьому питання вже не може бути, це однозначно.
Закон України про оцінку впливу на довкілля діє з 2017 року. До цього часу за екологію відповідав лише один підрозділ у висновку Держархбудекспертизи. Він прирівнюється до ОВД, якщо на підприємстві не змінювали технологій. Висновок Держархбудекспертизи підприємства «Вудленд Україна» виготовлений ще у 2012 році, тобто коли ще існувала швейна фабрика. І розділ, за який відповідали екологи, так само можна назвати застарілим. Того ж року виготовили і перший проект реконструкції. На той момент ще не набув чинності закон про оцінку впливу на довкілля, і достатньо було лише проєктів, де був би розділ про вплив на навколишнє середовище. Місцеві ж мешканці Рожища стверджують, що щось пиляти почали лише в 2017-му. У тому ж році фірма виготовила другий проект реконструкції, який, до речі, декілька разів переробляли. Та, незважаючи на це, обійшла процедуру з оцінки впливу на довкілля. А завершили усі роботи лише в 2023-му.
Взагалі немає документів до останнього року проведення в експлуатацію. У 2022 році, літом, вони провели коригування проекту, знову пройшли експертизу. Там же знов-таки є розділ оцінки впливу на довкілля, все таке інше. І провели, внесли зміни в існуючий дозвіл.
Подавши заявку в ДІАМ. Тобто фактично вони підклали новий проєкт з новою експертизою, який також, скоріш за все, відповідає вимогам законодавства. І після цього, можливо, там вже і будівлі змінилися, ніхто ж детально не знає, що в тому проєкті. І потім вже під цей новий проєкт вони ввели в експлуатацію в 23-му році. Тобто фактично до березня 23-го року, коли вони отримали сертифікат, вони взагалі не мали права займатися якимось там виробництвом. В принципі, тому що це об'єкт незавершеного будівництва, використання якого прямо заборонено законодавством.
Коли Вудленд Україна усуне усі порушення, у власників компанії нам з'ясувати не вдалося. Офіційний екс-власник Сергій Мартиняк навідріз відмовився. Ну, ви були співвласником.
Ну так коли я був, треба було б мені телефонувати. Чому ви мені тоді не телефонували?
Ну, тільки зараз люди нам поскаржилися.
Я ж задаю питання, чому ви мені не телефонували, коли я був? А вам зараз люди поскаржились, я зараз маю відношення до Вудленда?
Ну, зараз не маєте офіційно.
Ну то чому ви мені телефонуєте?
Ви ж його на племінницю переписали. Ну.
Ще раз, переписати можна корову.
Його племінниця, 26-річна Богдана Кварцяна, взагалі не в курсі проблем на підприємстві.
Ну, я просто не в курсі навіть була. Добре, я з керівництвом говорю це питання, я до них там скажу.
Також там не зроблена оцінка впливу на довкілля. Це такий спеціальний тест, який дозволяє працювати законно.
Добре, ну мені зараз просто незручно зовсім говорити так, що це. Давайте ми з вами зідзвонимося в кінці тижня.
Проте не передзвонила. Наприкінці квітня товариство з обмеженою відповідальністю «Вудленд Україна» почало зводити паркан, яким має відділити підприємство від людських обійсть. Чи вирішить це проблему із шумом та тирсою, покаже час.